Колеги, розпочинаємо засідання комісії. На комісії присутні всі члени комісії. Так, у нас Євген Родак є, і тут є Олександр Завалій, Ткач Михайло і я. Так, всі на місці. На розгляд виноситься чотири питання. Почнемо з першого питання. Про передачу майна з балансу Солоницівської селищної ради на баланс військової частини А сімдесят чотири двадцять.
Доброго дня, начальник бухгалтерського обліку та звітності Надія Скиба.
Доброго дня.
Надійшов лист від командира військової частини А сімдесят чотири два нуль Івана Даніловича з проханням придбати для них е, плиту ю ес бі, затискач і СІП-провід. Е, матеріали закуплені, акт прийому передачі підготовлений.
Все повністю для передачі підготовлено.
Так.
Добре, колеги, питання які є? Є питання? Питання є, Євген Михайлович? Питань нема. Е, пропоную підтримати дане рішення. Голосуємо. Одноголосно. Родак за. Наступне питання. Про право власності на об'єкт нерухомого майна, захисну споруду цивільного захисту, протирадіаційне укриття номер сімдесят сім сто дев'яносто п'ять площею сто дев'яносто п'ять і десять десятих квадратних метра, що знаходиться за адресою Харківська область, Харківський район, село Безруків, вулиця Озерна, будинок чотири.
Так, ми готували рішення. Начальник відділу з питань Ж К Х, управління комунальної власності, енергоефектив... енергоменеджменту та енергоефективності Вікторія Харченко. Е, Просимо м, зареєструвати, надати дозвіл на реєстрацію права власності на об'єкт нерухомого майна. Це стосується протираді- е, протирадіаційного укриття, яке розташоване в селищі е, Безруків. Е, Від, в поря- з метою впорядкування фонду захисних споруд цивільного захисту та ведення його обліку. І е, хочу додати, що технічна інвентаризація даних об'єктів нами вже е, проведена, виготовлені технічні паспорта на ці об'єкти, одержали листа від фонду держмайна про те, що даний об'єкт не перебуває в фонді державного майна, тому просимо визначити, визнати об'єктом комунальної власності П Р У.
Дмитро, скажіть мені, юридично у нас все по цьому питанню підготовлено, так? Добре, дякую. Колеги, якісь питання є стосовно цього? Є якісь питання? Євген Михайлович, є питання якісь? Нема питань. Тоді пропоную підтримати наступне рішення. Голосуємо.
Родак за, одноголосно. Дякую. Наступне питання. Про право власності на об'єкт нерухомого майна, захисну споруду цивільного захисту протирадіаційне укриття номер сімдесят сім сто дев'яносто шість площею сто дев'яносто чотири і шість десятих метри квадратних, що знаходиться за адресою Харківська область, Харківський район, село Протопопівка, вулиця Центральна, будинок сімдесят два А.
Так, це аналогічна ситуація, таке ж також П Р У, але за іншою адресою, це е, поруч стоящі будинки. Тобто все також виконано технічна інвентаризація цього об'єкта, також виготовлений технічний паспорт і отриманий лист від фонду держмайна.
Тобто, то, що, що потрібні підготовчі роботи проведені, я правильно розумію?
Проведено.
Є така ж сама ситуація, так?
Це така ж сама ситуація, да, да, да.
Тобто повністю... Так, тоді добре, дякую. Питання?
Нема.
Питань нема.
Власної роботи, затримка.
Зараз, ага, зараз технічно у нас з Родиком зв'язок зупинився. Зараз ми відновимо.
Перервать.
Добре, дивіться, у нас для, дивіться, у нас для, для голосування, да, підключусь, може, до іншого.
Угу. Переключу.
Для голосування у нас достатньо трьох членів, тому давайте я пропоную підтримати наступне рішення.
Угу. Да.
Голосуємо, будь ласка. Ну, окрім Родака, з яким ми зв'яжемося пізніше, одноголосно. Добре, дякую. Давайте наступне питання. Так, наступне питання. Про внесення змін до рішення, це у нас якої сто восьмої сесії восьмого скликання від шістнадцятого жовтня двадцять п'ятого року номер п'ятдесят про право власності на об'єкт нерухомого майна, захисну споруду цивільного захисту, протирадіаційне укриття номер сімдесят сім сто дев'яносто чотири площею двісті чотирнадцять і шість десятих метра квадратних, що знаходиться за адресою Харківська область, Харківський район, село Безруків, вулиця Озерна, будинок два.
сто вісім. Да, попередньо було винесено рішення про е, оформлення <clears throat> права власності на об'єкт нерухомого майна, також захисну споруду. Але враховуючи, там була д- припущена технічна помилка в площаді. Ми просимо о, внести уточнення, яка саме е, площа, не двісті чотирнадцять і п'ять десятих метра квадратних, а сто шістдесят шість і чотири десятих.
Угу.
Мгм.
для по- реєстрації.
Тобто це, це для того, щоб уточнити правильність е, е, документів до техпаспорту, який потрібен на цю споруду.
Так, це про уточнення, так. Відповідно до техпаспорту, так. Да, і, о- і оскільки це стосується питання об'єктів е, е, цивільного з- захисту, споруд цивільного захисту, ми по- тому просимо на цю сесію, на цій сесії розглянути.
Добре. Добре, дякую. Так, колеги, питання є? Питання нема. Євген Михайлович, питань нема. Пропоную підтримати наступне рішення. Голосуємо. Родак за. Одноголосно. Всі питання розглянуті.
Дякую.
Дякую всім. До зустрічі в наступному засіданні.
Дякую.